А чи знаєте ви, що підняти настрій нам може звичайна ватна паличка? Як це зробити, зараз я вам розкажу. І так, для цього ми візьмемо воду аш два о, звичайну ватну паличку, голівка якої вкрита целюлозою, та звичайний антиперспірант, дезодорант. Да? Що ми далі робимо? Ну і для яскравості кольорів ми зафарбуємо голівку ватної палички фломастером, у мене він буде рожевий. Далі я беру та пшикаю на нього, на неї, вірніше, на голівку, дезодорантом, антиперспірантом, а далі опускаю всю цю штуку у воду. Як ви бачите, виділяється велика кількість газу. Тобто, якщо ми подивимося до складу дезодоранту, входять такі гази, як пропан це три аш вісім, ізобутан, бутан це чотири аш десять. І коли вони потрапляють у воду, вони вивільняються у вигляді бульбашок. А ще звичайний дезодорант є дисперсійною системою, в якому дисперсійне середовище знаходиться в газуватому стані. І називається це все аерозолі. І, до речі, до аерозолів відносяться не тільки дезодоранти, а також пил та туман. Тож навчаємося, розвиваємося і всім па-па!